Он міський голова, він його визвав, його на розтерзання.
Кто здесь народ собрал?
Ось дивіться, нате мені позачергову сесію.
Почему нет бумаги на этот, как он, отключение?
Коли буде відключення по графіку город відключать, район лісок відключить, завтра
Що ви творите? Що ви творите?
2 часа.
Ви творите, ви творите.
Не винуватий.
Да. Ну а я, если бы вы не отключали,
Я ще раз кажу, Та не я відключаю, ну невже ви не розумієте?
Кто? Кто? Фамилию назовите.
Немає електроенергії.
Фамилию назовите, кто вам дает это указание. Почему вы, если я позвоню вам, вы завтра пойдете повеситесь?
Проїдь.
Вы завтра пойдете повеситесь, если я позвоню.
Мы идем в кабинет.
Ну, не
Я в кабінеті вас запрошував. А голову я де помию від вашої хорошої общення?
Вместе, только потом позже.
Я ж пояснюю, давайте возьмемо ініціативну групу, я вам все розкажу, всі нюанси.
А ви розкажіть дітям.
Так як я можу відключати, як ви кричите на мене всі?
Вы скажите,
Та у нас вся область відключається.
Яка область? Яка область? Назву чотири райони. Оце вже брехня такої я ще не чув.
Распоряжение.
Та вислужується він, та й
Чотири райони вокруг не відключаються вообще.
Ну що, ми, це що нас, ми звернулися, щоб назвати позачергову сесію.
Це націоналізувати.
Чуєш, пан Ряжко, це Соломаха спровоцирував все.
На самом деле, какие-то документы, які ви сейчас пытаетесь добиваться, його на самом деле не существует. Но він не унеможливлює відключення.
Згодні, що виключається, але ті самі райони кожен день. Мало того, що ладно, я там розумію, що воно, ну, да, ситуація така страшна, все. Але навіть як ти телефонуєш сюди, тебе тільки того, що не посилають. У мене виключається електрика, я не можу елементарно сюди в туалет. Я не можу це зробити. Я не можу елементарно до когось подзвонити, тому що в мене телефон теж з електрики. Я дзвоню на мобільний. Я дзвоню сюди, на диспетчерський пункт до вас, питаюся хоча б узнати, скільки буде світ. Чого ви на мене дзвоните? Я не знаю. Добре, кажу, дякую, до побачення.
Ми дійсно, жоден чоловік, який працює в філії, в тому числі і я, які ще більше хочуть знати відповідь, чи буде відключення, і коли буде включення, і коли цей весь кошмар закінчиться, ми не маємо відповіді на ці питання. Ми можемо лише покладатись на свій досвід, на свої особисті думки і Знати, що можливо це от тоді, можливо це раніше.
Чому одні й ті самі райони? Одне питання.
Слухайте, і коли електроенергії не вистачає, а вона в нас виробляється атомними електростанціями, це порядка 40.
Потому что лекцию о том, как вырабатывается электроэнергия, извиняюсь, это уже третий раз вы рассказываете.
Про відключення я говорю. Ну, ви ж
Объясните мне, пожалуйста, как проходит полуавтоматическое отключение?
Чому одні й ті самі райони?
Сам процесс. Вот расскажите мне, пожалуйста.
Процедура відключення.
Сидите вы или кто? Сидит главный инженер, да? Ему поступает звонок.
При наявності дефіцита в мережі регіональний диспетчер приймає рішення про відключення як певного регіону.
Так.
Перед цим
Хто це? Регіональний диспетчер.
В нашому случае Харьковский.
Конкретно.
Человек, который заступает на смену. Диспетчер, я так понимаю, заступает на смену, да? Ну, вы говорите, диспетчер.
Ну цепочку вистройте і все.
Вот смотрите.
Вас це тільки просять. Цепочку.
Ну что зачем? Мы хотим узнать это.
Хто винуватий, крайній хто?
Хто винуватий?
Хто крайній буде?
Ви не я вам ще раз кажу.
Ну ми вас просто питаємо, ви не розумієте, що вас питають.
Якщо ми не відключаємо, от представмо собі, ви хочете сказати, як це все відбувається.
Да.
Ви от його, дивіться, ми не відключаємо. Повірте мені, до кінця дня начальник філії інший, замначальника інший, диспетчер інший. Від цього не з'явиться електроенергія. Ми не можемо з собою закрити амбразуру відсутності електроенергії. Як ви не розумієте?
Давайте тоді так. Ви відключіть собі на цілий день, а остальних не трогайте. Давайте так.
Для мене
А райони змінювати можна?
Або не їжте цілий день ви, а віддайте кому хто голодний.
Чого ви переходите на особисте?
Я просто вам кажу.
А ви думаєте, що Для мене кошмар відключення, які на сьогоднішній день відбуваються.
Я не думаю. Я нічого не думаю. Я думаю, що вам це зовсім не болить.
Чому не можна змінювати райони відключення?
По вашій риториці це видно.
У нас це дивіться.
Змінюється і на сьогоднішній день.
У мене в зв'язку кожен день нема світла. Я приходжу в 5 годині з навчання, у мене нема світла. Лягаю спати, нема світла.
Ребята, мы пришли, а вы говорите, вот видите, я ничего не могу сделать. Пожалуйста, идите к нему. Нет, а вы мне рассказываете другое.
Я вам сразу скажу, вышестоящая организация.
Сидит диспетчер, сидит диспетчер. Раз позвонил, значит так, свет выключить. На сколько? Не знаю. Кинул трубку и все. Так, кого отключать? Потому что у вас же нету ни графика, ни плана, кого отключать. Покажите его.
Слушайте, ну зачем вам вмешиваться в
Люди хочуть знати, коли в них вимкнуть світло.
кухню?
Мы платим деньги, чтобы вы нас обеспечили.
У нас нема плану, ми не знаємо часу відключення. Я вам вже
Так вы сказали, что он есть.
Ну ви тепер розумієте, за що вам яйце кинули?
Немає.
Ви розумієте тепер чи ні?
Давайте будем раскладывать все по полочкам. Вот, вы поступили, вот поступила команда, вот такой объем электроэнергии надо, допустим, снять с напруги там 8 мегаватт или еще чего-то.
Відбувається?
Вот. Вы должны, у вас должен быть план, какой район сегодня отключить, какой.
У нас он есть.
Это называется веерное отключение, насколько я себе имею представление.
Він у нас є, так і є.
Вы можете его показать?
Вы мне можете его показать? Там все районы включены.
Ми як споживачі, ми маємо право знати.
Покажите, пожалуйста.
Все, це ж елементарно. Ви живете за счет рахунок, за рахунок оцих людей.
Покажите, пожалуйста, этот план. Я сейчас сделаю ксерокопию, вынесу людям и скажу, закройте рты, потому что вот план, и всем по очереди отключать.
От і покажіть цей план.
На сьогоднішній день розробляється додатковий,
Хорошо, покажите старый.
До кого звертатися, от якщо тебе зламали?
слушайте, додатковий.
І зламалася не по волі того, що в тебе там проводка погана.
А ніхто, він не буде відповідати, бо в нього ніде нема не підписано нічого. Він не буде це відповідати.
Звертайтеся з усіма питаннями, ви маєте право звернутися до енергопостачальника. Звертайтеся, всі ваші заяви будуть розглянуті.
В Харків.
В Харків.
Хорошо, мы не закончили вопрос, не закрыли его. Вы сказали, что у вас есть график, схема отключений. Как, кто это определяет? Я, допустим, если бы я был на вашем месте, условно, мне поступает команда, ага, я должен посмотреть карту, посмотреть туда-сюда, ага. Но здесь отключить по-любому, здесь самая большая нагрузка, надо периодически отключить, еще как-то, то есть должен быть какой-то план. То есть у вас, если плана нету, зачем вы здесь нужны вообще тогда?
Есть у нас.
Покажите.
Документ.
Покажите, дайте я прочитаю, и все, я сдам вам.
Разрабатывается новый график, который будет. Пишите заявление, буду вам документы.
На ім'я вас?
Конечно.
Добре.
Запиши. Сейчас, прямо секретарю, зарегистрирую.
Все просто. Не так все просто.
Естественно, не просто.
Є технічні можливості відключення, є от такі от складові, які я б назвав би кухні енергетики.
Я понял, хорошо.
Є 10 рубільників.
Кухня
Сьогодні включив ті
Не так все просто.
энергетики очень сложная.
2, 3, тоді ті 3 і все, і все світ є.
Я в нее не вникну за один момент. Но дело в том, что если вы мне пытаетесь донести, что все окраины города, Зинчаши, Почапцы, Лесок и так далее, где живут бабушки и маленькие дети, ни одного предприятия, ничего. Их самое легче отключить, то есть там самая большая нагрузка, да?
Хто приймає рішення конкретно по мікрорайонам?
Не я, не я. Дальше.
Хто?
Вищестояща організація, диспетчер
Хто?
Решение покажите.
регіональний приймає після дефіциту електроенергії.
Він знає, де в нас лісок, де в нас Багачанський мікрорайони наші.
Хто приймає конкретно, скажіть, прізвище? Ну чого так тяжело сказати, чи що? Ну от чого ви такі?
Подождите.
Що їм сказати, Сергій?
Правду кажіть і всі діла.
Я що им сказал?
Так я вже вам декілька разів сказав, що ми не приймаємо рішення про відключення графіків.
Хто? Хто приймає? Хто приймає? Хто?
Дефіцит виникає, так треба суті говорити.
Блять.
Суть питання в тому, що є дефіцит.
Полтаві, Саня, знає, де в нас район. Зінчашів, Багачанський, відключай по ним.
Подождите. Сергей Павлович, я вот, смотрите, обращаюсь к вам.
Це ж люди почують, ви...
Значит, вы как мэр города, да?
Блять, це вообще, блядь.
Вот смотрите, вы, допустим, правильно? Я так понимаю, что это структура вообще любого органа власти, государства и всего остального. Кто принимает решение? Мы пытаемся добиться уже 2 часа, мы этого добиться не можем.
Тільки лекцію слухаємо про енергетику, блядь.
То есть получается так, что неизвестно кто, какой-то диспетчер заступает на сутки в Полтаве. Он принимает решение, по телефону звонит, то есть у нас узаконено работает в Украине телефонное право. Он звонит и говорит, значит так, отключай.
Всі ці рішення не добавлять електроенергії в розетку.
Причем здесь добавить или не добавить?
Одно і то же, блядь.
Дефіцит не буде
Вы
Передайте на камеру
усунений.
должны выполнять свои обязанности, прежде всего.
передайте.
Відключення все рівно відбудуться.
Это не вам решать. Вы говорите, что вы решение не принимаете. Вы выполняете свои обязанности. Зачем вы за кого-то говорите?
Следующий вопрос, смотрите.
Звернення по поводу.
Вот человек. Следующий вопрос. Почему, Сергей Павлович, почему не была созвана внеочередная сессия? Почему ни один депутат не подал заявление в прокуратуру о том, что человек занимается самоуправством?
Попросіть секретаря, щоб він приніс зараз на камеру, щоб все було видно.
Это превышение служебных полномочий. У него нету ни распоряджения письмового.
У вас є абсолютно всі права.
Відповідаю. У п'ятницю частина депутатів, ми проводили з ним розмову. Там було 6 чи 8 депутатів. Ті тих мікрорайонів, де відключали електроенергію. Було обіцяно, що буде створений графік. Відповідно, двойний графік. Тобто зараз існує графік один відключення, який зараз використовується, інший графік, який вони зараз говорять, що він вже і готовий. Інший графік. І ми домовилися, що до понеділка оцей графік повинен бути створений. Далі, якщо сьогодні цей графік не вводиться в дію, не їхньою, не від їх, а тобто їм не затверджують, значить, завтра созиваємо сесію після обіду і висуваємо ці самі вимоги обленерго.
Я понял. Хорошо, смотрите. Другой